Минулого тижня компанія ASUS презентувала у Києві свій революційний, назвемо його так без будь-якого перебільшення, девайс. Прототип, з яким ми вас уже стільки раз знайомили, нарешті був представлений у якості серійної моделі. Ми, звичайно ж, про ASUS PadPhone, який з цього тижня почне вільно продаватись у вітчизняних магазинах. ASUS славиться виробництвом планшетів-трансформерів, і з першого погляду здається, що ми маємо справу з продовжувачем тих же традицій. десятидюймовий планшет PadPhone Station. До нього можна окремо придбати клавіатурну частину док-станцію, тим самим зліпивши повноцінний ноутбук-трансформер. Але власне революція ось тут, у корпусі станції. Смартфон він повноцінний, з толковим чотири і три дюймовим екраном, збудований на двох'ядерному процесорі з четвертою версією Android на борту. Може використовуватись самостійно і паралельно він же є основою для так званої планшетної станції. Вставляється один девайс у другий, і тепер бачимо усе те ж, тільки на великому екрані. Планшет сам по собі не автономний, він повністю покладається на технічні ресурси смартфону, додаючи лише свій запас енергії, додаткову батарею. Ще один учасник цього досить універсального набору – стилус-гарнітура. Так, це стилус, яким досить зручно керувати процесами з цього екрану, писати, малювати. І він же одночасно виконує роль hands-free гарнітури, тож при потребі подзвонити, виймати смартфон зі станції не доведеться. Загалом такий комплект, яким є ASUS PadPhone, задовольнить будь-якого цінителя сучасних девайсів, якому купувати окремо планшет, смартфон і портативний ноутбук буде разів у півтори накладніше.
Соответственно, люди, которые хотят иметь у себя все три этих устройства, и при этом, может быть, они несколько ограничены, например, финансово, или же это просто неудобно носить с собой все три устройства одновременно, вот эти люди вполне могут быть нашей целевой аудиторией. Мы рассчитываем, что они и будут нашей целевой аудиторией.
А так отримуєш усе одразу, та ще й з єдиним по суті місцем зберігання файлів, що і проблему обридливої синхронізації даних між мобілкою та планшетом вирішує в самій, так би мовити, основі.